Казкове відеозаняття «Звук і буква Б». Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо в чарівний ліс, де живе багато цікавих мешканців. Один із них хоче познайомити нас з новою літерою. Подивіться, малята, до нас хтось поспішає. Це ж білочка, і вона йде разом з літерою Б. Ця буква дає звук Б, Б, як у слові білка. А давайте разом вимовимо його. Б, Б.
А давай з тобою пограємось. Давайте пограємо в гру «Слухай уважно». Ми будемо плескати в долоньки, коли будемо чути звук Б. Банан. Будинок. Качка. Ведмідь. Повітряна куля. Бузок. Молодці, в нас все вийшло.
Послухайте казку «Пригода білочки Бусі». Одного разу білочка Буся вирішила зібрати запаси на зиму. Вона знайшла багато смачних горішків, але раптом налетів вітер і розкидав їх по всьому лісу. А давайте допоможемо Бусі зібрати горішки. А щоб зібрати горішки, треба назвати усі слова, які починаються на літеру Б. Звук Б. Бурулька, бублик, бджола, бегемот, банка, бобер, бабуся. Дітки, які слова знаєте ви? Білочка вам дуже вдячна, що ви допомогли їй зібрати горішки. А давайте навчимося писати букву Б, але не просто, а весело. Спочатку малюємо паличку згори донизу. Потім малюємо великий животик, наче бегемотик Бобо добре поїв кашу. Потім зверху ставимо маленьку шапочку, щоб не змерз Бобо в холодну пору. Готово! Тепер у нас є весела буква Б. Схожа на бегемотика, який вирішив одягнути капелюшок. Пропоную пофантазувати. Ставимо відео на паузу і скажіть, будь ласка, а на що вам схожа літера Б? Скільки ж літер Б ви бачите на цьому малюнку, малята? Давайте разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. У мене 5, а у вас? Спробуємо почитати склади. Ба, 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 банан. Бо, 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 бочка. Бу, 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 будинок.
Б, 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 береза. Б, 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 бик. Бі, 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 білка. Молодці, ми навчилися читати.
Тепер ви знаєте букву Б і її звук. До нових зустрічей у країні букв!